Коли тебе поважають колеги, підтримують друзі і продовжують твою справу діти, напевно, це і є показником того, що справа, якою ти займаєшся, твоє істинне покликання у житті. Принаймні, свалявський фотохудожник Микола Поцко у цьому не сумнівається. Фотографуванням закарпатець почав захоплюватися ще в школі. Свою першу світлину зробив у 9-річному віці. Цю та решту 72 роботи різних жанрів представив на власній першій персональній виставці з нагоди свого ювілею.
Я люблю різний жанр, люблю подорожувати. Дуже любить мені пейзажна фотографія, документальна і репортажна. Особливо репортаж, бо в репортажі я можу передати емоції, настрій людей, яких не треба робити постановочної снімки, сюжет. А вони, які вони є, такі вони, я їх роблю мить на них, які вони в житті.
Репортаж, пейзаж чи портрет – кожна із фотографій – велика цінність як для самого автора, так і для його краян. Переглядаючи роботи Миколи Поцка, можна пізнати історію Сваляви, познайомитися зі знаковими постатями для цього міста та помандрувати його вулицями. Утім, містечковість – не про творчість нашого героя. Його доробок насичений чималою кількістю світлин із циклу подорожі.
Всі вони неординарні, всі вони унікальні, всі вони народжені любов'ю, бо справжнє мистецтво істинно народжене великою любов'ю. Ну а чому вони такі прекрасні й довершені? Це плід фанатизму свого роду в праці, це плід величезної одержимості. І він вміє схопити мить у будь-чому, будь-де.
У нього завжди був хист з самого початку, це не тепер проявилося, то, що він фотохудожник. З самого початку його навіть не трудової діяльності, тому що він ще учнем в школі займався цим. І він завжди знаходив такі моменти, інтересні моменти, де можна було щось інтересне показати людям.
Дуже скрупульозна, дотошна людина, яка до роботи своєї з душою дуже прикладається. Сім'янин дуже хороший, дуже хороший, людяний. Такого чоловіка нема в Сваляві, який би за нього сказав. Скажеш, Поцко. Він нас навіть, я старший від нього, але які деколи інколи мірі я від нього повчаюся деяким нюансам життя.
Своєю пристрастю до фотографування Микола Поцко запалив усю родину. Донька та син продовжують справу батька. Сьогодні чоловік сподівається, що фотографія припаде до душі і чотирьом онукам. Загалом світлини годують родину митця як матеріально, так і морально.
Дуже хороший батько, дуже люблячий, дуже Відповідальний, уважний. Може і словом допомогти, і ділом допомогти, коли його хтось просить.
Ну, складно в тому розумінні, що, от, наприклад, гарна погода, сусіди, друзі, у природу, відпочивати на пікніки. А він робота, робота в нього, ага, тепер природа, тепер погода, тепер хмари, тепер сонечко, йду, йду. І він собі йде, а я сижу вдома.
Фіксувати красоти природи Миколі Поцку, звичайно ж, допомагає техніка. Чоловік завжди пробував наздогнати технічний прогрес, у результаті чого сьогодні має чималу колекцію апаратури для фотографування. За піввіку він не продав жодного зі своїх колекційних фотоапаратів. Колеги Миколи Поцка називають його архіваріусом. Для майбутніх поколінь він залишає не лише фотографію, а й апаратуру, з якою доводилося працювати раніше. З роками техніка змінювалася, але рецепт вдалого фото залишався незмінним.
Це як на охоті, треба його вичекати. І інколи немало часу, але я від того маю душевне задоволення.
Задоволення від фотографування художник сподівається отримувати ще багато років поспіль. Каже, на широкий загал йому ще є що продемонструвати.